Знову в мене творчий безлад, кора, інструменти, ось стопка горщиків, які я вже присадила, не хотіла включатись, показувати вам. Я пересаджую, покажу вам потім результат, пересаджую в закриту систему і розкажу вже потім в кінці, що в мене вийшло і як я пересаджувала. Як ви бачите, в мене, крім кори і кокосового волокна, я ось його тут замочила, вимочую, у мене тут більш немає нічого. Є ще е, сираміс, і також я додаю е, на дно керамзит. Вирішила показати на одній квіточці, ось витягла з горщика бігліпчик Валі. Так, висипала сюди керамзит, який був там на дні горщика. Навіть з квітоносиком зараз у мене ця квіточка. Хочу я обібрати мох, забрати. Мох не кладу, не хочу. Хочу подивитися корінці, які обрізати можна. Там от біля шийки корінчик. Заберемо один. Так, і ще там, ага, цей весь ми не будемо обрізати, ми його обріжемо частково. Ну, все. Ні, ще ось побачила. Так, ось цей кусочок є. Так, тут, бачите, ось був поганий, а потім пішов непоганий. Не хочу я його трогати. І також тут, ось, дивіться, з поганого корінця пішов рости гарний корінчик. Тому я по мінімуму буду їх обрізати. Тільки такі, знаєте, м'які, пусті, ті, що оббираються. І все. Ну, все, садимо ось так.
Присаджуємо і починаємо засипати ось такою крупненькою корою. Так, її кору я теж буду сюди додавати, але спочатку хочу якомога більше такої крупненької кори. Тепер візьму цієї кори трохи. Вибачте, не хочу брати штатив, тримаю однією рукою, бо не планувала показувати нічого. Все воно начебто стандартно, але знаю, будуть запитання, то все ж таки на одній квіточці ще разочок покажу, як у мене мої квіти. Я попробувала декілька квіточок в закриту систему, подивилася, що динаміка пішла добре, пішли вони гарно рости, але їх треба добре просушувати. І тому зараз, поки є ростущі корінчики, я вирішила їх пересадити. І вже одинадцять квіточок я пересадила. Ну, ось так я завершила цю посадку. Дивіться, наверх поклала кокосове волокно. Ідея з кокосовим волокном зверху не моя. Побачила це я на Фейсбуці у Надії Гавриляк, і мені сподобалось. І ось я теж почала так саджати. Не люблю я кокосові чипси у посадку, мох не кладу. У мене це вже пройдений етап, тільки трошки керамзиту і одна кора, а зверху кокосове волокно. І зараз я вам покажу на віконечко, Ось у мене тут ще тут чотири квіточки зараз пересаджу. Ось так вони у мене виглядають. І ось те, що я вже, частина в мене була тут пересаджена, а другу частинку я посадила. Дикий котик у мене ось з квітоносиком. Скоро буде розкривати. Тут у мене Лас-Вегас. Тут у мене це Кобріон. Також у мене тут Sunset Love з квітоносиком. І ось, дивіться, скульптор. Який він гарний. Кожен раз вам, коли тут буваю, показую, але ж зараз сонечко, і ось він такий перламутром відливає. Камера не передає цей перламутр. Гарненький. Він мені, знаєте, як наче от ми, ну, більшість, хто любить лігато, то я б сказала, що це скульптор, це, знаєте, лігато серед таких фісташкових орхідей. Він з такою яскравою губою, гарненькою. І теж на нижніх сепаліях у нього є веснушечки там. Красунчик. Так, а на цьому віконечку в мене ще не пересаджені є. От це в мене одна а, Rainbow, вона пересаджена в закриту систему. Бачите, ось у неї на двох зрізаних квітоносиках знову йде ріст квітоносиків, і вони а, з бутончиками зараз. Також поряд тут моя Анна. Нарешті Анна в мене метелик. Це вже не, не знаю, з якої попитки, з якої спроби. Така красунька. Дві квіточки вже відкрила. Буду чекати ще на оці три. А може й більше буде. Не планувала сьогодні пересаджувати. У мене сьогодні другий день поливу, але зачепилась і вирішила, що буду пересаджувати. Ну ось, показала вам все, що хотіла. Якщо будуть питання, задавайте. А зараз дякую вам і на все добре. До побачення.